Корисне сусідство садових культур на ділянці може поліпшити врожайність, а несумісне сусідство погубити обидві рослини, однак не всі садівники про це знають. Агрус-смородина. Незважаючи на те, що агрус і чорна смородина біологічно схожі, садити їх поблизу один одного не рекомендується по ряду причин. Паразити агрусової вогнівки, якщо ця хвороба наздожене одна рослина, то незабаром перекинеться на інше. В цьому випадку загинути можуть обидві культури. Велика побеговосстановітельна здатність у агрусу може негативно позначитися на чорній смородині, так як з'явиться конкуренція за світло і поживні речовини з ґрунту. Червона і чорна смородина вишня. Багато садівники часто висаджують смородину поруч з вишнею, але це сусідство не бажано для чагарнику. Ці культури потребують ґрунті з різним хімічним складом. Тому, висаджуючи смородину поблизу вишні, будьте готові до того, що кущ буде погано плодоносити. Яблуня вишня. Досвідчені садівники не радять висаджувати яблуню і вишню поблизу один одного, так як яблуня – зерняткова рослина, а вишня – кісточкова. Давно відомо, що зерняткові культури витісняють кісточкові. Якщо хочете хороший урожай вишні, уникайте сусідства з яблунею. Мінімальна відстань між цими культурами має становити 15 метрів. Малина суниця. Малина і суниця погано уживаються один з одним, так як їх коренева система в ґрунті знаходиться на одному рівні, відповідно ці рослини будуть конкурувати за поживні речовини, а це погано позначиться на врожайності. Кріп морква. Морква не рекомендується висаджувати поруч з ароматичними травами, в тому числі і з кропом, так як речовини, що виділяються цією рослиною, негативно впливають на ріст і розвиток моркви. Лук квасоля. Цибуля і квасоля – ті самі рослини, які ніколи не зможуть сприятливо сусідити, так як виділяються цими культурами речовини пригнічують один одного, і про гарний урожай мови бути не може. Картопля гарбуз. Сусідство цих двох садівничих культур не бажано, так як гарбуз своїми розмірами задавить картопля, позбавляючи його поживних речовин, та й до того ж сама не виросте. Однак якщо посадити гарбуз тільки по краю картопляного поля, то цим двом рослинам буде всього вистачати для гарного росту і розвитку. Томати цвітна капуста. Висадка в безпосередній близькості томатів і цвітної капусти негативно позначиться на їх врожайності, так як ці рослини переважно впливають один на одного. Однак якщо прорідити їх травами, наприклад шавлією, то їх сусідство не завдасть шкоди кількості врожаю. Знання про те, які садівничі культури погано уживаються один з одним і про причини такого негативного сусідства, дозволить вам в майбутньому не робити помилок і виростити хороший урожай.